Здорово. Здорово. Це коментатор Василь Григорович Ющенко. Він іде за ним. Це типок, який біжить. Він під слідом біжить. Це тип біжить. І ми його спіймали. Це наш телеведучий Константин Габенський. Ми його спіймали. Короче, він іде до нас, але не хоче йти до нас, тому що він турок. Ну він турок, вообще, ви розумієте, що він турок. Іди сюди, чувак. Розкажи, як ти обоссав свої туфлі?
Я, іди нахуй. Не даю інтерв'ю, без коментарів.
Це наш відомий бомж. Він такий відомий, тому що він відомий дуже бомж. Опа, ідемо до другого. Ми, коротше, йдемо до другого типа. Його звати дуже класний тип, тому що він знає, як його звати. Типа, як тебе звати, привіт? Його звати Юра Габенський. Він такий мощний тип, що капець. Ой, блін. Здоров. Короче, він такий тип, капець. Розкажи нам, табличку множників. Не хоче, короче, все, пішов. До побачення. Ми знімаємо новий репортаж про те, що я в місто. Та я тут, короче, ось ще один типок, давай дивимося.
Я нахуй без коментарів.